Близько 30 хлопців та дівчат взяли участь у навчально-вишкільному семінарі, що проходив під егідою Міжнародної федерації з бойового гопака за участю засновника бойового мистецтва Володимира Пилата. Окрім засновника стилю, до Нетішина завітали учасники з різних міст України, а також було двоє представників із Варшави. Головна мета заходу – підтвердження кваліфікації тренерів та підготовка майбутніх фахівців.
Такі семінари проводяться для того, щоб підвищити якість тренерів, пройти кваліфікацію. Також ті, які бажають себе ознайомитися з гопаком, ознайомитися з нашою філософією, з нашим якимось світобаченням, може також приїхати і попробувати себе в наше якраз тренування. Просто ознайомитися з філософією, настановами, що таке гопак, де він взявся, про засновника стилю, з технікою, з технічними елементами. Звичайно, які вже приїжджають, які вже не перший раз були, вони вже попадають в прикладну групу, де вже працюють над розшифровкою технікою, над поясненнями, над її вмінням використовувати, її вмінням пояснити, тобто і глибше пояснення вже в плані філософії воїна і взагалі в такому напрямку.
Крім звичайного, скажімо, тренувань, от, надзвичайно багато знань з іншої галузі дається. От, з галузі психології, філософії, релігії, от, здорового способу життя, здорового харчування. От, тобто така різна комплексна система, тобто не лише техніка сира, от як там, скажімо, спортивні збори там з інших видів спорту, так, що не тільки тренуються і все, так духовного, розумового розвитку немає. От, а в нас, як бойовий гопак, як комплексна система розвитку особистості, от, включає в себе і такі фактори.
Їздять на семінар для того, щоб більш вдосконалитися, вивчити нову техніку, поглиблено вивчити, бо то, що в загальному дається, воно потребує розшифровки. Тобто найголовніше це розкодувати ті рухи, які є в гопаку, яка мета, що вони дають, які завдання. Тобто тут вони вже вивчають тактику, стратегію ведення бою. Ну і, відповідно, отримують більше знань. Дехто зголошується на те, що стати тренером.
Голова Нетішинського міського осередку Міжнародної федерації з бойового гопака зазначає, що графік учасників семінару досить насичений.
Урочисте відкриття дня, потім йде сніданок, після сніданку у нас лекція, обов'язково веде її Володимир Степанович Пилат, або хто старшин заміняє, тому що так само у нас є старшина, яка відповідає за організаційні питання по семінару. Тренування 2 години триває, технічна група вивчає техніку, прикладна група вже йде більше прикладний варіант. Робота в парах, робота на лапах, робота зі снарядами, то таке. Потім знову ж таки, що обід, лекція, тренування, в такому режимі. В 10 вже відбій. Додатково ще буває вечорами там спілкуємося, ще якісь обмінюємо інформацію, хтось з свого боку, хтось ще свого якийсь приїжджає. Люди цікаво приїжджають.
Під час семінару його учасники-тренери підтверджували свою майстерність та вміння рівня «Сокіл». Серед них і Микола Колінько. Про наставника нетішинських гопачат його колеги говорять з повагою та захопленням.
Нетішинська школа бойового гопака Дякуючи Колінькові Миколі Юрійовичу, розвиваються стабільно. От, пробують підготовляти вчителів. От, ну, це не так просто. От, не кожна людина може ну, продовжувати гопак. Для того треба мати здібності від Бога, талант від Бога. Ну і ясно, що хтось зголошується, потім він не виправдовує надії, от, бо немає хисту. От, тому ми терпимо відносимось до тих, хто покидає школу, і готуємо далі людей. Зараз дивлюся, нетішинські дівчата зголосилися тренувати. І Маргарита Климчук, вона веде вже в Ірпіні гопак, і Юлія Альтман зараз хоче почати викладати гопак. Тобто помаленьку, помаленьку той простір розвивається. Думаю, що чим більше буде все-таки будуватися українська держава на телебаченні і на радіо, тим швидше вона стане могутнішою.
Я гордий, що я знаю тренера Колінька Миколи Юрійовича, тому що це людина, яка вона на всі 100% віддана школі, віддана ідеї. От я з ним особисто познайомився 2008 року на семінарі в місті Хмельницькому. От, і він з 2011-го з зими отут вже почав вести секцію, школу. От, і на сьогодні школа бойового гопака «Сварог», вона є однією з найсильніших в Україні. От, вона завжди здобуває третє, друге або навіть перше місце на чемпіонаті України, тобто загальнокомандне місце, і показує технічний, фізичний розвиток і рівень на, ну, один з найвищих в Україні. Це багато про що говорить.
Після подібних зустрічей чимало хлопців та дівчат зголошуються тренувати молодь, відзначає Володимир Пилат. Лише за останні два семінари, тобто за місяць, вдалося збільшити тренерський склад на 6 осіб.
Ті люди, які зголосилися, вони вже за спиною 5-6 років занять бойовим гопаком, тобто вони не є новачки, вони вже, як то кажуть, знають добре і те, що вони висловилися, ну, особисто мені це дуже приємно, тому що, наприклад, багато хто йде вчитися в військове училище, от, здобувати освіту в силових структурах, щоб захищати Україну. Я теж радий за них, що молодці, хай йдуть, служити треба так само. Для мене особисто важливіше вчителі, щоб школа розвивалася, бо по планах школи бойовим гопаком в Україні має займатися близько 5 мільйонів людей.
Наразі ця кількість значно менша – близько 15 тисяч. Крім того, за 32 роки викладання бойового гопака в Україні Володимир Пилат та його послідовники виховали майже 300 тисяч учнів. Засновник стилю вірить, що це лише початок. Тим паче відчувається підтримка влади, зокрема Верховної Ради, яка у травні цього року визнала бойовий гопак національним видом спорту.
Спікер нашого парламенту Андрій Парубій колись в мене вчився, і він про це сказав, що я особисто вивчав бойовий гопак багато років. Так що, бачите, пам'ятає хлопець, як він в мене вчився в 22-й школі у Львові займався.
І пишаються тим, що потрапив до мене в школу. Багато з моїх учнів зараз є міністрами, там, депутатами Верховної Ради. І вони так потрошки-потрошки допомагають. От. Моє завдання і завдання школи зробити все для того, щоб українці, ну, будували свою державу і жили в ній достойно.